На території Снігурівського району було скоєно ряд крадіжок з жилих та нежилих приміщень, а також з трьох релігійних установ. Були викрадені цінні речі та побутова техніка. Вжитими заходами співробітниками Снігурівського відділу поліції Головного управління Національної поліції Миколаївської області було виявлено двох місцевих мешканців 15 та 18 років.
І все. І ми походили, подумали і вирішили позвонити в нашу державну поліцію, щоб все-таки це не залишилось просто так, не накарано. І все, дочекалися.
И сразу обратились, мы сразу позвонили, вот быстренько приехала оперативная вот, люди и начали расследовать.
Вы знаете, что уже задержаны?
Да, их уже споймали, слава богу, конечно, <laughs> да. Вся церковь молилась, и Бог ответил нам на нашу молитву, нашли все, конечно.
Было у нас отопление, эти конвекторы, ну и украли. И быстро их нашли, спасибо полиции.
Сильно каюсь в совершенном собой.